Всім привіт! Слава Україні! Вітаю на каналі Пухнасті історії в'язання від Катрусі. Сьогодні вівторок, сьоме лютого, а отже і останній фінальний день шаленого тижня стартів, організатором якого була Олена з каналу Єлена Буганова Хендмейд. Отже, підводимо підсумки. Не в рамках проекту, але закінчила я ці шкарпетки для великана на сорок сьомий, мабуть, розмір. Ось вони готові, але ще не випрані. Так що шкарпеточки вже готові. Це з пряжі з бобінної української вовна, там вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків акрилу. Звичайна шкарпетка з довгою халявою. Спочатку була, в'язала резиночкою два на два, а потім тут уже по самій стопі, то така резиночка, ну не резинка, а дві виворітних, шість лицьових, дві виворітних, шість лицьових. І вже стопа в'язалась теж лицьовою гладдю. Залишилося їх випрати і почати наступні шкарпетки. Так, десь мій браслетик іщез. О. Так, тепер по процесах шаленого тижня стартів. Першим процесом у мене була жилетка резинкою. Я їм дала такі назви, щоб не путати, де яка жилетка. Вона на тій стадії, на якій була першого лютого, на тій <laughs> вона залишилася, я її навіть не трогала, нічого ніде не просувала. Тобто ось скільки було пров'язано, стільки і залиш... стільки є на даний момент. Уже буду її е, рухати у магічному кубику. Проект, який у нас починається із завтрашнього дня. Її в'яжу з отакої ниточки, змішана нитка, тут склад невідомий, але, скоріше за всього, якийсь меринос там іде, е, поліакрил чи поліамід, чи акрил, ну щось таке. Ні, ну вона така досить м'якенька, досить тепла, непогана ниточка. Значить, це перший процес. Ніяк він не просунувся. Тепер процес номер два. Це жилетка регланом. Її я трішки просунула. Зв'язала тут ще одне переплетення на регланній лінії. Чи одне, чи два, вже не пам'ятаю.
Тобто ще навіть не відділяла петельки на рукава і на перед спинку. Це процес був другого дня. Його в'яжу з е, такої ниточки, це з магазина Просто пряжа, і ця, і ця. Так, Лася. Лася зараз йде знову кадр, того, що вона вважає, що її теж треба знімати. Так, оце, оці ниточки приходили з цими в подарунок. Е, і оце з них в'яжу таку дитячу жилеточку. Так, зараз я вам покажу, що у нас за картина маслом. Ну, це вона вважає, що так має бути. Все, що десь лежить в неправильному місці, на цьому всьому можна влягатися спати. Ну, добре, не будемо її чіпати. Так, це процес номер два. <clears throat> Процес номер три – це жилетка в смужку. Так, тут, в принципі, на тому, чому я закінчила, теж я поки що не розділяла наперед і спинку, але почала резинку, це буде спинки. Ой, не наперед і спинку, а на ліву і праву полочки. Тут почала резинку, вже відв'язала. Треба буде перекрутити спиці і можна починати в'язати основним узором. Вирішила я, що буду в'язати його однотонним. Це ниточка Alize Lana Gold класична, в ста грамах двісті сорок метрів, колір чи то бірюза, чи то петроль, вже не пам'ятаю, бо це розпущена нитка з якогось мого колись давним-давно зв'язаного светра, який я ні разу не, навіть не вдягала. Ну, я його зв'язала, випрала, він трошки полежав, і потім я його благополучно розпустила. Це в нас процес номер три. Так, тепер процес номер чотири, шкарпетка ялинка. Теж їх зовсім не просувала на той стадії, на якій були вони показані у, на який там четвертий день, на той, на, на тому вони і є. Ось на такій стадії теж буду продовжувати в'язати. Ниточка це е, з магазину Zephyr Yarn. Дивилася відгуки теж дівчат, що вона не дуже добре носиться, але вже як є. Ну, до речі, одна з підписниць написала, що можна замочувати їх в оцті, то я, в принципі, спробувала, то не так віддає колір, бо то прямо було, наче хто зеленки у воду наливає, оце із оцієї нитки. Вона на камері така яскраво зелена, у житті вона трохи приглушеніший колір, у неї такий не, не зовсім такий яскравий.
В'яжу спицями Чіагу два двадцять п'ять. Ну, я хочу цю закінчити, цю почати. Хотіла на оцей узорчик зняти майстер-клас. Але, мабуть, якщо й буду знімати, то почну ще з якоїсь пряжі. Бо мені здається, що на цій зеленій воно нічого не буде видно. А так як я ще початковий <laughs> блогер, можна так сказати, то, ну, мабуть, дуже важко буде щось зняти і потім його ще й змонтувати. То візьму якусь світлішу ниточку, заодно зв'яжу ще одні такі шкарпетки, бо я там трішки узор, в принципі, схема є в інтернеті, але я там накиди трохи по-іншому пров'язую, щоб не було там дуже великих дірочок. Ну, так от воно виглядає у полотні. Так, це у нас був процес четвертого дня. І процесом п'ятого дня є жилеточка з шахматним узором по передній частині жилетки. <clears throat> Передню я ще не почала, але повністю вив'язала спинку. Спинка готова від резинки. І тут уже зробила виріз горловини. Петельки плечей поки що перезняла на такі додаткові булавки. Потім, мабуть, закрию їх методом трьох спиць. Тут собі маркерами відмічаю е, кожен двадцятий ряд. Ну, я тут собі там пиш, від, пишу тоді, як мені, <clears throat> як мені, ну, щоб не путатися, це, наприклад, тут вісімнадцятий, це знову двадцятий. Ну, от я пишу, що від тут вісімнадцятий, це червоний маркер, від нього почала вив'язуватися пройма. Скоси плеча в'яжу укороченими рядами. Після того, як навчилась в'язати укорочені, перестала тут з такими тут ступеньками утворюватися. Мені так набагато більше подобається. На цій жилетці ще залишилося вив'язати перед і капюшон, ну і плюс обв'язка. Отже, такі в мене були результати за шалений тиждень стартів. Мені здається, що ще ніколи в мене стільки процесів не було. Ні, ну були, коли іграшки в різних марафонах в'язала якось раніше, то теж так запчастини нав'яжеш, а потім вони лежать. У мене, до речі, там є ще одна недов'язана іграшка. Хочу її взяти з собою у магічний кубик.
Отже, зустрінемося вже завтра. Починається проект Магічний кубик. Мабуть, всі ці процеси перейдуть плавно туди. І ще там, можливо, ще деякі іграшки, іграшку, мабуть, добавлю, бо треба теж їх доробити, щоб вона не лежала в розчленованому стані. Тож, дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось завтра. Слава Україні! До побачення!